Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео. Це вже сьогодні у нас My Summer Car. Так, я його скачав. Мене ніхто не просив з моїх підписників. Ну, точніше, просив один мій друг. І я йому обіцяв, що я знімлю. І ось, бачите, на моєму каналі зараз я граю. Тут у нас якийсь будинок є. Тут треба машину збирати. Мені друг про неї багато розказував. І зараз я буду щось тут робити, пробувати. Мову я ще поки що не поміняв. Так, де треба вийти? Пошукаю. То наша кімната вроді. Тут ще вроді має бути якийсь сюжет. Тут що у нас є? Я тільки з тою хатою ознайомлююсь. Тут що є? Як вийти? Оце душ. Йо-моє, як тут все запутано, якийсь той будинок великий. О, тут може? О, та, ми вийшли на двір. Тут стоїть у нас машина. Тут ще просто був сюжет, але я цього не зазняв. Ну, точніше, початкова картинка там, де показувалась. Ось тут у нас є та машина така старенька. Її треба зібрати, правильно? І що ми маємо робити, значить? Або мені ще друг казав, що тут десь має бути якийсь бус, на якому можна кататися. О, мотоцикл. Давайте на ньому покатаємося, карту вивчимо, бо я взагалі в My Summer Car перший раз граю. Ура! В мене вийшло завестись, скільки я на то часу потратив. Ой. Нарешті я можу на ньому їздити. Ура! Розігрався. Ой. Так, куди ми можемо зараз поїхати? Йой, він так газує, я звук зменшую взагалі. Ще зменшу. Він газує все свій мопед. Значить, туди ми можемо поїхати. Давайте так сюди, ой. Ой. Поки так по дорогу, досліджуємо карту.
Як мене той мотоцикл вже знервував, я не можу. Де той магазин Теймо знаходиться, зараз по картам гляну. Або, коротше, поки у мене зараз ще є ну ще я не такий голодний. Ого! А як так ще раз? Я хочу ще раз так. А як так? Я тільки що забагався чи що? Що то було? Я і менше з тим. Як я тут так забагався? Зараз хочу машину попробую. Йдемо в гараж, глянемо, може, там щось буде. Подивимося. О, та, тут є всякі деталі, я бачу. Ой-ой-ой, тут. Я думаю, я з нею буду немало нервуватись з тою машиною. Отут я взяв якусь штуку жовту. А, ні, не взяв. Тут Фінляндія, прапор. Ой, в яму впав. А як взяти ось ці? О, я отут щось взяв тільки що, і куди його вставити? Як я то взяв? Добре, я зрозумів. А ото тоді? Угу. І що тепер з тим робити? Куди то ставити? То є. О, я знов підлетів. Так, де є магазин Тайму? Нема. Отже, як то зробити, як то поставити? А може, ту машину якось в гараж треба загнати або. Не знаю. О, капот, капот вже. Я, напевно, знаю, як поставити. А ні. О, знаю. Давайте отак поставимо якось. О, напевно, я зараз поставлю капот. Чи не поставлю? Йой, як же то важко в тому My Summer Car, я нічого не розумію. Ото куди ставити?
Як ті речі брати? Ото дверки, ну хоч то вже може якось буде. Не розібрався я в механіці того My Summer Car, завтра ще вдруге попитаюсь, як там що робити, але в цій серії ми покатались по карті, навчилися, як кататись на мопеді, попробували принаймні, як ту машину попробувати позбирати. Я ще подивлюсь відео на ютубі, як правильно тут що робити, бо я взагалі туторів не дивився. Ну хіба як завести мопеда, отого він десь там за хатою. І буду я завершувати вже це відео. Попробував я щось тут поробити, дослідив тут хату, але вона, коли я тільки зайшов у гру, здавалась прикольною, точніше більшою. І я не знаю, що тут робити. Подивлюсь відео по Ютубу, тут як до тих магазинів Тейму добиратись. А зараз на цьому моменті зараз я на двір вийду. Де тут є двір? О. Значить, дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь, <laughs> ставте лайки і бувайте.